Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні я хочу вам презентувати цікаву тему. Це стосується системи державної оборони. Країна Латвія в цьому році з нового навчального року буде запроваджуватиме в навчальних закладах, це в школах, обов'язковий предмет «Державна оборона». І відповідно ми порівняємо цей приклад з Україною. І не просто порівняємо, а проведемо дати, тобто, що було в Україні з 97-го року і що зараз є, але що не було виконано. І це важливе питання стосовно оборонної галузі. Предмет «Державна оборона» став обов'язковим для школярів Латвії. Зазначається, що з 2018 року його можна вивчати було за бажанням, цей предмет. І запровадження такої дисципліни віддавали на розсуд керівництва латвійських шкіл. Проте з нового навчального року, тобто з цього нового року, 2024 року, цей предмет стане обов'язковим. Згідно з навчальним планом, предмет «Державна оборона» розрахований на 2 роки та містить 3 основних модулі. Перший – громадянська активність з акцентом на патріотичному вихованні молоді, ознайомлення із системою державної оборони. Третє – набуття навичок, які знадобляться, якщо Латвії загрожуватиме небезпека. На таких уроках учнів старших класів навчатимуть орієнтуватися на місцевості, поводитися зі зброєю, стріляти та надавати першу медичну допомогу. Ця інформація каже про те, що тільки в навчальних закладах, це в школах, школярі будуть вивчати цей предмет, новий предмет «Державна оборона». Тепер давайте зрозуміємо по Україні, що було в Україні. На цьому каналі ми кажемо з вами про безліч питань, одне з яких це обов'язкове виконання повноважень на місцевому рівні сільськими, селищними, міськими головами. Для цього є закон. Закон України про місцеве самоврядування. Є глава 2. Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Так має назву дана глава. І в цій главі більше 200 повноважень. Для чого вони? Для того, щоб Всі питання стосовно життєдіяльності були враховані. Як це зробити? Треба виконати повноваження в повному обсязі. Відповідальність за це хто несе? Сільський, селищний, міський голова. Бо він представляє територіальну громаду. Окрім цього, сільський, селищний, міський голова, він представляє уряд України. Якщо мова йде про оборонну роботу, а це 36 стаття, то вона наголошує про повноваження в галузі оборонної роботи. 97 рік це було написано, впроваджено. Завдання виконайте на місцях, зробіть програми, бо тут зараз на сьогоднішній час 9 пунктів, до цього було їх 8. Вони змінюються, доповнюються. Зробіть програми і, відповідно, виконайте. Окрім цього, ці програми фінансуються з боку держави. Бо ця стаття 36, вона наголошує щодо делегованих урядових повноважень. Сільський, селищний, міський голова – представник від уряду, як ми сказали. Бери та виконуй. Займайся цим питанням, питання оборони. Якщо в латвійських школах будуть вивчатися предмет даний, як ми сказали, державна оборона, для учнів, то відповідно ці повноваження для всього населення на відповідній території. Треба взяти і чітко визначитись, які це мають бути програми, що треба робити, відповідне фінансування. Це треба займатися цими питаннями, а не чогось чекати, що щось, хтось, держава нам виділить кошти якісь. Дії, які були від сільських, селищних, міських голів в питанні в галузі оборонної роботи. Ніяких. Невиконання повне, повне нефінансування, бо, відповідно, під що мають бути профінансовані дані повноваження. Оце і результат роботи сільських, селищних, міських голів з 1997 року. Що їм не вистачало? Що їм заважало? Вони просто на це не зважали, не звертали увагу. Вони не виконували. Вони вважали, що є якісь повноваження, але нас це, мабуть, не стосується. Що маємо в результаті? Що у нас по цій статті, по 36, як вона взагалі виконувалась, ким вона виконувалась, хто це обговорював?
На засіданнях сільських, селищних, міських рад піднімали це питання? Обговорювали це питання голови, депутати місцеві територіальних громад? Що робилось? Де дії? Шановні представники місцевої влади, що ви робили з 97-го року? Яка у вас була діяльність? Бюджет засвоїти і все, а повноваження? А ті повноваження, які ви маєте виконувати, вас не стосуються чи як? Ось і результат – бездіяльність і безвідповідальність. Тому, шановні глядачі, закон, він написаний не просто так, а він враховує всі важливі моменти, в тому числі і оборонну роботу, галузь оборонної роботи для всього населення, для всього. Займайтеся цим. Кажіть, що вам не вистачає, але показуйте результати. А результатів немає. Тому, шановні глядачі, ось така ситуація. І ми порівняли з вами ситуацію Латвії, що там запроваджено вже, будуть запроваджуватися з цього навчального року. І відповідно, що з 97-го року в Україні взагалі ніхто нічим не займався. Тому, шановні глядачі, дана тема зрозуміла. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашим підписником. А ми далі будемо вас інформувати про важливі моменти. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.